Сядьте, будь ласка, схрестивши ноги на диван, крісло або ліжко. Та випряміть спину. Передпліччя лежать на стегнах. Пучки пальців обох рук з'єднані між собою способом, показаним у відеоряді. Закриваємо очі і свідомо даємо своєму его дозвіл ще декілька хвилин прокручувати думки в голові, яких хочете позбутися. Як тільки я скажу «досить», ви побачите, як думки та картинки, які вони створюють у вашій голові, застигнуть, наче поставлені на паузу. Час пішов.
Досить. Думки та зображення завмерли. Глибокий повільний вдих. Коротка затримка. Повільний видих. Ще вдих. Візуалізуємо, як думки та картинки починають перетворюватися на сіру тягучу масу. Затримка. Видих. Вдих. Ви спостерігаєте за цією масою зі сторони. Затримка. Видих. Вдих. Ви піднімаєте руки, водячи в різні сторони і бачачи, як маса рухається за ними. Видих. Роблячи ще один вдих, ви усвідомлюєте, що ця сіра маса підкорюється вам. Затримка. Видих. Ви її володар, та ви управляєте нею. Продовжуємо глибоко дихати. І зараз візуалізуємо величезну раковину, в яку ви скеровуєте цю масу. Сіра жижа поступово опускається в раковину та в подальшому зникає у зливі. До того ж, візуалізуйте, як відкриваєте кран з водою. Чиста вода допомагає повністю все змити.
Тепер ще й помийте цією криштальною водою руки і закрийте кран. Робимо знову глибокий вдих та кладемо руки на серце. Затримали на мить і спокійний видих. Ви повністю очистилися від негативних думок. Ви вдихаєте спокій та видихаєте спокій. Ви вдихаєте спокій і видихаєте спокій. Вдихаєте та видихаєте. Ви дихаєте спокоєм.